В Житомирі розпочався процес декомунізації. В нашому місті перейменували 87 вулиць та провулків. Ми вирішили поцікавитися в житомирян, чи знають вони нові назви та як ставляться до перейменування.
Старі вулиці, всі люди знали, старі люди знали, як вулиця. А зараз по-новому люди не знають і не можуть запам'ятати цього.
Зараз називається вулиця Мануїльського.
Ще ні. Котовського, Грушевського, як Мануїльського.
Мануїльського імені Івана Мазепи.
Так.
Так яке ваше ставлення до перейменування вулиць?
Ну, в принципі, воно і потрібно, але не зараз у такий скрутний час, коли гроші на другі треба. Але це потрібно, але коли краще буде становлення України економічне, це моє таке.
Я не знаю, але от цього легше не стане, я так думаю. Я так думаю, от цього, що ми краще станемо жити.
Надо переименовывать, все. Нечего, надо нормально, наши украинские, чтобы были имена, а не какие-то там другие. Все.
Вулиця Мануїльського буде називатися Івана Мазепи.
Хай буде Івана Мазепи. Слава Богу, ми повинні знати свою історію.
Денег пенсионерам не добавляют, а улицы переименовывают, дают 300 тысяч на улицы, а пенсионеры с голоду умирают.
Чи знаєте ви, як зараз буде називатися вулиця Котовського?
Ну, я таке чула, начебто Грушевського.
Так. Як ви взагалі ставитесь до перейменування вулиць?
Негативно, тому що в наш час зараз, мені кажеться, краще було б потурбуватися про дитячі майданчики чи якісь під'їзди для інвалідів. Ну, щось таке більш важливе, ніж мені краще жити від того не стане, як буде моя вулиця називатися. Я так рахую.
Лучше бы эти деньги отдали бы народу. А смысл, и что вот, переименовали эти улицы, и что толку, что их переименовали, что жизнь лучше стала, как бы, как оно осталось, так оно и все и осталось. Ничего, никаких перемен я в этом не вижу.
А ви знаєте що? Я з 39-го року. Я, наприклад, колись в комсомолі були, в піонерах були, Котовські, це було, що проти білих воювали. Оце то я, наприклад, хай би лучше Котовську була, але тільки не Бендери була.
Буде називатися вулиця Щорса.
Не знаю.
Буде називатися вулиця Покровська.
Покровська, да.
Покровська, так. Як ви взагалі ставитесь до перейменування?
Ну, я взагалі зараз трошечки це зарано перейменовувати, така економіка. Але що ж, якщо перейменовують, є в бюджеті гроші міському, то хай перейменовують, будемо вивчати.
Знаете, я придерживаюсь того мнения, что не надо менять, ни памятники сносить, ни улицы менять. Это архитектурные такие достояния страны, понимаете, или народа. Их не надо менять.
Просто, ну вот ведете сына, показываете, вот этот дядя плохой, да, а вот этот дядя хороший. А памятники менять не надо, и улицы не надо переименовать. Это просто очень большие затраты, которые не оправдываются совершенно. Надо адреса менять, надо, ну, мороки.
Ви знаєте, як називається вулиця Щорса?
Знаю.
Як?
Я в цьому брав активну участь.
Яке ваше ставлення?
Спочатку ми хотіли назвати її Крошенська, Крошнянська, ой, не Крошенська, а Коростенська. Але Сухомлин своїм рішенням особистим назвав її Покровська. Чим він поступив негарно. Чоловік переді мною виступав. Це, ну, він не справляє враження ненормальної людини. Але колись давались назви вулицям в обкомі партії. Як партія сказала, так і назвали вулиці. А сьогодні питають у народу. А їм це, бачиш, ну вже не треба міняти, бо вони так звикли. 1500 жителів вулиці Щорса принесли підписи, щоб нічого не міняти. Це вже 1500 є тут ненормальних людей живе на цій вулиці, означає. Вони не хочуть думати. Вони не хочуть думати, їх задовольняє, вони думають, що це буде коштувати грошей, це не буде коштувати ні копійки, жодної. Жодної. Тому механізм відпрацьовує. Це буде коштувати міськвиконкому на нові таблички. І все. А людям абсолютно це нічого не буде коштувати. А ще таких вулиць ніхто не чіпав, Лермонтовська. Причому тут Лермонтов до Житомира чи до України? От при чому? Назвали в честь великого старшого брата росіянина. Бо це їхній, хто там, поет, да? А вона не потрібна і треба міняти, давати своє, як то в нас немає своєї історії тисячолітньої.